Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком знову залетіли у ферму, в якій я пробував щось вирощувати, але, як я бачу, Дімон теж пробував, і в нього насправді вийшло набагато краще.
<laughs> Йоу, всім привіт. Ну, що я тобі можу сказати? В цілому, в мене є отакі кактуси, поняв? Класні кактуси. Мені був виріс дуже здоровий, він, по-моєму, був на кілограмів 20. І він ще й золотий був, прикинь.
Обалдеть! Обалдеть, чувак!
<laughs> Але в чому прикол? Тут ось, де зараз стоїть оця ось, що це таке вообще?
У мене є кабак, чувак.
Якась квітка, ото, що може їсти.
Це все, чим я можу похвалитись. Поки що зі свого врожая.
Тут просто колись оце на Пасху, тут був івентовий магазин, поняв?
Угу.
І з однієї насінини, яка там коштувала 75 тисяч баксів, поняв? Ти міг виростити потім квітку, яку міг продати за півляма.
Угу. І ти це робив?
І, в принципі, ну да. <laughs> Мені, правда, чуть-чуть помогли, але більшість все-таки я старався сам.
Обалдеть. Ні, мені вообще прям не помагали.
Ну да, це ще так само теж. Потім просто я згадав, як я свої перші бабки зробив капітальні. Тут, коротше, давай подивимося, якщо тут в seed shop є бамбук, бамбук це прям тема.
Ну, в мене нема тут ще нічого. В мене є тільки blueberry.
Да, я поняв. Бамбук це, коротше, супер здорова і прикольна тема. Один бамбук коштує, типу, 4 тисячі насінина. Я таких купив, по-моєму, чи то 7, чи то 8, а потім в сумі їх продав на 100 тисяч, поняв?
Ага. Угу.
І оце звідси, оце з цього моменту я заробив просто, ну, уже те, що ти бачиш в цілому.
Ага. Обалдеть. Чуваче, ну якщо чесно, це жорстко. А що це за скрині? А, це чисто за робукси? I'm angry plant. А, каже, дай мені дай мені, коротше, помідори, і я тобі дам щось, поняв?
Що там?
Він, типу, такий пацан.
А.
Ну, мене щас будуть помідори йому дати, чув? Йому треба пів кіла помідорів дати. А в мене виріс помідор на 2 кіла. <laughs>
<laughs> Непогано.
Да, я піду його продам. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
У мене кокоси по 20 кіло сюди.
Обалдеть, як ти їх носиш, мужик?
<laughs> Такі справи.
Це ще жесть. Ладно, давай я попробую дати йому помідора. Так, а ну. I give you seed pack. Він дасть якийсь seed pack? Тільки я йому пропоную, типу, поняв. А, take this plant. Він заховав.
Ага. І що там?
І він мені дав щось, він мені щось дав, я не знаю. Ось о, Basic Seed Pack. У мене якийсь пак появився. І я зараз можу попробувати його посадити.
Може, удобрялки якісь?
Не впевнений, чесно. А, тут рулетка, мужик! І мені raspberry попало.
А, <laughs> прикол.
Рарне. <laughs> Жесть.
О, Сань, тут бамбуки є.
Бамбуки є?
Да, купляй на всі гроші бамбуки.
Біжу, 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 біжу. Щас оце продам. А ти думаєш, у нас однакове є?
Ну да, воно ж працює, типу, для всіх.
А. То типа, якщо я куплю бамбуки, то ти вже не зможеш, що?
Ну да. Ну їх там багатенько вроді.
11 штук. Я можу купити раз, два і три.
Ну.
Три бамбука.
Ну.
Ну це не жорстко, да?
Ну, щас побачимо. Типу, ти потратив 12 тисяч.
Так, ну ще йде дощ.
Поняв?
Угу.
Так що зараз розберемося, скільки ти отримаєш з того. Щас я куплю прикольну штучку.
А ти куди пішов? То якісь другі магазини?
Да. Так, а ну, garden. А, ну в тебе під дощом також непогано вони ростуть, ці бамбуки, чуєш?
А, він тепер хоче strawberry, поняв? Коротше, він кожен раз хоче разну штуку.
Ага.
Да, бамбуки під дощом вообще шурують, я тобі базарю. Так, а ну давай я попробую продати.
Ну. Я тобі тут ще пополивав.
Чим, як?
Чим поливайка в мене є, диви.
Де взяв?
За 50 штук купив.
Обалдеть. Так, це що? Це blueberry. Це що? Ось strawberry. Оце йому цю strawberry треба дати. Давай я золотий томат піду продам. Так, пам-пам. Я хочу цю штуку продати. 500 баксів сюди. Блін, бо я коли грав, то других магазинів не було, і оцеї штуки посередині не було.
Ну, його, я так поняв, не так давно добавили.
Угу. Так, а ну я його кормлю. Він каже мені спасибо. Дає мені Basic Seed Pack. І ще він хоче blueberry. А в мене є blueberry. Так, take this. Хорошо. А що ти хочеш тепер? Orange Tulip. Ну, такої штуки в мене нема, то вже жирно для тебе, пацан.
<laughs> Ні, ну, кстати, Orange Tulip це дешева штука.
Да? А що це?
Да, тюльпанчик.
Тюльпан? У мене не було такого.
Угу. А це теж недавна штука, я так поняв.
Так, gear shop. Поливалка, сапалка, ще й штуки, які самостійно поливають, жесть. А тут що? А, daily квести. Посадити 100 картошки, 100 blueberry зібрати. Коротше, жесть. Ладно.
Да.
Питань нема. У мене є Basic Seed Pack.
Мені випав легендарний якийсь з цього seed pack а, прикинь. Cranberry якийсь.
О! О, я до нього, кстати, не докотився.
<laughs> Прикол, а що це таке?
Я не знаю, мені Raspberry випав.
Нюка, нюка, нюка. Ти біжи бамбуки продай.
Да, щас, щас, щас. У мене ще пак є, я хочу його щас попробувати посадити. О, опять Raspberry. Мені, коротше, постійно Raspberry падає, поняв?
Угу. <laughs>
Так, ладно, давай я все позбираю. Жесть, бо в мене так багато всякого лайна. Типа именно лайна, поняв, насадженого.
Ну, я поняв, да.
А чому мене бамбуки так швидко виросли?
Ну, вони під дождем, і я ж їх полив.
А, Так, а ну продати весь мій інвентар. 22 тисячі, пацан.
<laughs> Ну.
І тут є ще бамбуки.
Поняв прикола.
Так, я купив 6 бамбуків.
Бамбуки — це тема, пацан.
Та-да. Чуєш, а можеш полить мені ще?
Щас полию. Я тобі можу поливайку зараз даже втикнути, по суті.
В смысле поливайку?
Ну, в мене є поливайка.
А, щоб самі, типа, поливали.
Така жовта є, basic. Да, тільки воно нам, типу, ненадовго.
Ну, має просто полий мені раз та все.
Ось. Ось, я поставив тобі, диви, бачиш? Вона 5 хвилин діє, і вона в AOE, типу, поливає.
А, я бачу, да. Ні, непогано, чуєш. Бо я, якщо чесно, тут ще нуб нубом. Я думав, я трохи прокачався, а я ще не прокачався.
Ну. Там просто, типа.
Це в тебе там 3 мільйона.
<laughs> Ну, мене дуже сильно забустив оцей самий, поняв, івент пасхальний.
Пасхальний івент. Я поняв, да.
Да.
Ну, непогано, непогано. Так, там ще квест на моркву був. Може, оце мені купити ще моркви багато. Отако чисто. Всю моркву скупити тут, та й всю. <laughs> Так, а ну, морквочка. Давайте я біля бамбуків отут насажу, щоб вона ще швидше росла. Вона тут ще росте, чуєш, я її вже збирати можу.
Ну.
Ти що, гониш?
А мені ще один cranberry випав, прикинь. <laughs>
Обалдеть. Та ти вообще там по жирному тусуєшся, ні?
Ну, тако, да.
Ти прям дуже по жирному тусуєшся.
А чо ні? Як можна?
Ну ти жорсткий, жорсткий перець.
А ще в шопі можеш забрати безкоштовну якусь штуку.
В якому ж? А, отут? А, да, 50 центів. Та чувак, 50 центів. Ти що, гониш? Наш?
Ну, там просто буває, падає прикольна штука. От мені якогось разу там випала безкоштовна поливайка, поняв?
А мене вже один бамбук виріс.
Де.
І ще один виріс. А по ньому лазить моно, лол.
Да. <laughs>
<laughs> Прикол. Непогано. Ладно, помідорки позбираю, всякі свої оці приколямби дешеві. Ну да. Що поробиш? Це в тебе там кокоса продав 100 тисяч получив, а в мене ні, я там буду продавати мільйон всякого, щоб получити там 10 доларів, поняв?
Ну.
Обалдеть! Чувак, дика моя палка здорова.
Да. <laughs> Такий момент.
<laughs> Оце рофл.
О, мені ще один cranberry випав.
Ти задовбав, скільки тобі всі падає.
Ну, я не спеціально.
Так, я бамбуки вже дозбирав, щас їх ще продам. Sell this. В смысле nothing buy? А, бо я не то нажав. Окей, нема що купляти. 16 тисяч дав мені за бамбук. У мене вже 42 тисячі, пацан.
Ну, бамбуки роблять бізнес, пацан.
Да, тільки бамбуків нема в магазині.
Ну, все, чекати 2 хвилини, поки оновиться.
Обалдеть. Так, хорошо, піду до цього мужика, до цього злого, злого, злого плинта цього.
Ну.
<laughs> А ну, мужик, скажи мені, ти хочеш orange tulip. Що це таке вообще?
Там є, подивись, воно дешева штука. Воно, по-моєму, після морковки навіть зразу йде.
Та ні, морковка, strawberry, blueberry. А, ось orange tulip. А ну. Я візьму дві штуки, мені, мабуть, більше не треба. І тут де поливалка, поки я його посадю, воно швидко виросте, по ідеї. Бо я вже й не пам'ятаю такого, щоб я таке садив. Та в натурі я таке не садив, представляєш? Тюльпана цього. Його тоді не було.
Да, я вірю.
Так, take this. Давай щас прокачаю цю штуку. Може, він буде зі мною потім дружити нормально. Так, він хоче опять orange tulip? А, ні, він томат тепер хоче, йо-моє.
Так, ладно, покрутим. Cranberry, легендарна штука випала якась. Поняв?
О, сюди.
Оце непогано. Так, йому треба томат.
WW.
<laughs> WW. Погнав томат йому нести. Все одно поки що там оновлюється все. Я вже трохи і бабла підняв, чуєш, пацан?
Ну.
Так, тримай. Хорошо. Хорош, пацан, basic pack, skip. Чувак, мені містичний eggplant випав.
О, це жорстко, не знаю.
Це що таке? Ти можеш мені прийти полити його?
Ну тут є той coconut, поняв? В продажі 6 тисяч.
Coconut це кокос?
Ну да.
І це дерево виросте таке, як у тебе?
Да.
Really?
Риля. <laughs> Риля. А що тобі поливати?
Пожди.
Де ти казав?
А от тут там є, там де бамбук ріс, там в мене є штука така. В углу.
Cranberry штука росте?
Ні, egg якась штука.
Ох я.
Ти бачиш, що воно? Що воно? Тут в углу. Отут, отут, отут все.
А в цьому углу?
Угу.
Ось, о, да, тепер бачу. Eggplant. Що це вообще таке може бути?
Да. Я не знаю, ну в магазині його нема. Ну воно mythic, поняв? Типа було. Воно як coconut, як кактус, типа таке.
Ну да.
І daffodil ще якесь куплю, я не знаю, що це таке, але скоріш за все воно мені надо буде. Так, кокос це буде просто тупо дерево, да? А, диви, яке воно росте, чуєш?
Да.
Давай я кокосове дерево отут.
Тільки дерево, ти сам, воно дерево дуже довго росте. Прям 8 годин, по-моєму, чи що.
Ну, полий його. Я отут поки оцю штуку посадю ще.
На тобі ось таку штуку.
Мені відро даси? А. Ну, норм. Так, я би пішов би подивився, що мужик цей хоче, щоб я йому дав поїсти. Оце мені цікаво.
Да.
Так, мужичок, йому треба морква. Corn. Corn це ж морква хіба?
Ні, corn це цей, кукурузка.
Кукуруза, точно. І 2 кіла йому надо.
Непогано.
А кукурузи нема в продажу. Ах ти лисий пацан. Кукурузу захотів, значить, да?
А ти купляв кокос, кажеш, да?
Да, я купив. Ну ти ж мені його полив тут.
Ну да, то я дивлюсь просто, що тут ще один є, тобі теж куп.
А, так у нас, походу, ну, разні. Якщо я купив, то ти теж можеш.
Ні, може їх там два було просто.
Не впевнений, бо я би два купив. У мене грошей хватало.
Ага, поняв. Ну.
Я пацан хоч і, ну, бідний, поняв? Ну не дурний.
<laughs> Не-не.
<laughs> Блін, пацан, в тебе ялинка якась там росте, ще якась біда. Ти задовбав?
Ну це ж той cranberry, поняв? Це воно таке росте.
Жесть. Cranberry, яблуня в тебе, blueberry, coconut, кактуси. В тебе тут багато кактусів чи що? Чи це один такий?
Там, ні, це купа там натикана. І кактуси прям обалдеть коштують насправді.
А. І вони постійно, типа, є, да?
В плані.
Ну, ось вони виросли, і, типа, і ти продав, і вони далі є.
Ну да, оце таке воно виросло, і на ньому там просто ростуть потім ці, типу, як їхні плоди, поняв?
О, це ось так само на цьому eggplant і, поняв? Ось я зібрав. У мене є egg.
Да.
Диви, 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 7 кіл.
Да, я бачу, бачу. Підійди ось в тіпа, спитай, скільки коштує там, це третій пункт.
Да, оце же хочу, це же хочу. А ну, how much? 14 тисяч.
О, обалденно.
Давай, продаю. Це мені агресивна ця біда сказала цю штуку, поняв?
<laughs> Та я поняв, да. Агресивна біда, каже.
<laughs> Мужик, це жорстко. Так, а ну, я хочу піти подивитися, скільки ти вже, мені інтересно, заніс її насіння всякого. Ну, що я заніс 5. Тільки поняв.
Я туліпи ще даже їй не здавав, бо їх тупо нема, ти, походу, все скупив, да? По туліпам.
Коротше, дивись, тут може випасти Raspberry, поняв? Ерунда, типа. Cranberry — ерунда.
Угу.
Durian трошки лучше. Eggplant — це із звичайного саме класне. Із рарки тут Lotus, потім Venus Fly Trap якась штука. І Rainbow якась насіння, це ще жорстко, під секретом, поняв.
Обалдеть. У мене опять туліпів нема.
Це вообще дико.
А, ні, є туліп, 8 штучок.
А де я взяв це cranberry? Ти не помниш?
Випало, напевно, ні?
Мабуть. А, ну це такі ось деревцята, як у тебе, я поняв.
Де?
Так, ще цю штуку продати. А коли тут обновиться все, мені цікаво. А, обновилося. Ще один кокос є, я беру. А, моркви нема. В тебе не росте ой, не росте кукуруза, точніше.
Ростем.
Зможеш мені, якщо що, дати одну кукурузину 2 кілограмову?
Ну, якщо буде, да. О, мені якраз дуріан випав. Мемчик. Це теж якесь дерево, як думаю.
Да, навірно. Скоріш за все, Дімон. У мене вообще все жорстко. Мені тільки треба кукуруза. Ну, чисто буде кукурузка, буде жир. А так то я вообще на дикічах, поняв? У мене все чітко. У мене 64 тисячі є, представляєш?
Ню. О, у мене є кукуруза якраз тобі.
О, це б я би взяв би в тебе. А ну.
Де ти? А, ось. На.
Accept. У, диви, 2,7 кіло, обалдеть. А ну цікаво, що мені випаде з рулетки.
Ну, це, кстати, класна штука.
Да, це прикольно. Ну, плюс ти получаєш нові насіння, які нельзя купити.
Ну да.
Raspberry рарка випала. Ну, нічого серйозного. А що він хоче далі? А, він хоче Daffodil. Daffodil це що таке? Що це за.
Дафоділ? А, це ромашка, ото таке, як в те росте.
Да. А, да, якраз я не зря збирав. Давай я тобі одну дам. Щас я йому одну скормлю, а одну тобі дам, вдруг тобі надо.
Давай.
Подарив ромашку. <laughs>
<laughs> Нормально.
Так, бемс. Хорошо. Take this plant. Все, на, пацан, хавай, хавай. Так, а ну покрутим. Опять raspberry галіме. Ти задовбав мені ерунду давати. Так, strawberry хочеш. Ну, strawberry в мене є. Потихеньку, помаленьку всякого назбирується. Так, тільки ти хоч велику. Ну, в мене є велика. А ну, давай дам тобі. Тримай, пацан. А ну. Durian, кстати, випав, прикол.
Мені вже третій дуріан падає. <laughs> Підряд.
<laughs>
Можна щось трошки цікавіше там, я не знаю.
Ну да, хочеться отой лотус, поняв, рарний.
Ну.
От лотус було б вообще жорстко, наверное, ні? А оце, що поливалка стояла, що не стояла, в мене то дерево кокосове вообще геть близько не стояло.
Та, воно там прям жесть, як довго, чуваче, росте.
Це просто з ума зійти. І прикол в тому, що ти з ігри виходиш, а воно ж не росте без тебе.
Ні, росте.
А, росте?
Да.
З ума зійти, я не знаю.
Так, ладно, давай все продам. 20 тисяч дають мені. Нормально. Так, а що таке купити можна? Ну, можна купити кавун. Я б, напевно, купив би, тому що, скоріш за все, цьому челіксу він захоче його з'їсти. Я щось думаю.
Ну, в теорії. Може бути.
Ну, бо він все время щось разне. Так, а ні, щас Blueberry хоче все на все. 0,25, да? Окей. Щас ми знайдемо. У мене вже, кстати, тим часом по 600. Так, а ну що тут в насіннях появилось?
Дафоділа не добавилось. О, Dragon Fruit. Сюда. Сюда, лут.
Да, 50 тисяч! Я купив, Дімон!
Да-да. Непогано.
Прийдеш, полиєш мені?
Пацан, а мені хто полиє?
Ну, пацан, в тебе ж поливалка є, ну вона ж безкінечна, ні?
Цікаво, наскільки довго він росте, насправді.
Я не знаю. Так, тримай blueberry. Take this plant. Братуха, тримай, тримай. Хорош, хорош. А ну. Raspberry, ерунда випала. Що ти хочеш ще? Бамбук 4 кіла. Ах ти лисий, ти лисий.
А бамбука якраз нема.
А бамбука якраз нема. Отут у мене ось росте в углу, да-да-да.
Да, я бачу.
Dragon fruit. А може ще полий мені кокосу?
А, так він, кстати, походу нормально росте.
А полий мені ще тут, а тут. І отут полий мені.
Отють, отють, полей, везде йому полей.
<laughs> Полий ось cranberry.
Обалдеть, пацан. А нащо так? На тебе. А, ні, ще тільки росте, ладно.
Ну, я ж не дурачок.
Да.
12 тисяч.
Ну, начебто да.
<laughs>
<laughs>
А бамбуку в тебе теж нема, да?
Ей, нема мене бамбуку.
Жесть. А драгонфрукт він буде все время? Типа, ну, потом.
Ну, дерево, дерево.
А, це дерево. А ти цей дуріан вообще садив чи ні?
А, да. У мене воно три штуки росте його.
А, він якийсь здоровий такий. А що це в тебе на кактусі квадрат такий здоровий?
А, це якраз в мене, походу, росте якась здорова штука.
Хе-хе.
<laughs> Нормально.
Обалдеть, там зверху квітка, ти диви, яка росте здорова.
Ну.
Мужик, ну ти даєш. Да, конечно.
Я піддам.
Ну ми, Дімон, з тобою серйозні пацани. Але на цьому, напевно, будемо завершувати. Тому не забувайте обов'язково підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени, обов'язково пишіть, що треба нам садити з Дімончиком, щоб бути ще крутішими. Ну і всім пока-пока.
Папа.